Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні мова буде йти про подарунки. Я буду вихвалятися, тому що я отримала посилку від своєї сестри. Діна, привіт, якщо ти мене дивишся. І ось ці чудові квіти, троянди я присвячу їй, тому що вона мені дійсно подарувала дуже і дуже багато подарунків. Їх настільки багато, що мені прийдеться ці подарунки показувати вам в двох відео. Кажуть так, що подарунків не просять і не обіцяють, а просто приносять і віддають. Ось це все стосується моєї сестри. Вона мені нічого не обіцяє, просто купує, складає посилку і відправляє, за що їй дуже і дуже вдячна. Давайте будемо насолоджуватися, подивимося на фарфорову красу з-за кордону. Погляньте, я вже по одній не брала, щоб вам показувати, а ось виставила їх загалом. Ось така невеличка колекція фарфорових котиків. Я вам показувала уже котиків дуже і дуже багато в одному із відео. Мені треба буде їх уже докупи звести і, можливо, зробити ще окреме відео. Погляньте на цю милоту. Тому всім тим кошатникам, як називають, любителям котів, присвячується, насолоджуйтесь, погляньте на ці милі-милі домашні створіння. Погляньте, клейм тут нема відразу, наголошу. Ось, але мені найбільше сподобався ось цей манюня. Погляньте, це мімішне кошенятко, яке вклалося. І це ж треба, щоб, е, я не знаю, тут два сантиметри, щоб автор так відтворив натуралістично кішечку маленьку, яка спить. Або ще ось ця розписна дуже гарненька, бачите? Ось такі шість котиків поповнили мою фарфорову колекцію. Далі я вам покажу, погляньте ще на оці малесенькі-малесенькі скляні фігурки. Ось качечка, вони також дуже і дуже маленькі. Ось цей півник дуже гарний, розписний, ручним розписом з кольорового скла, буде найменшим півником в моїй колекції, фарфо, в моїй скляній колекції півнів. У мене їх є вже, мабуть, зі п'ять. Це буде шостий. І ось цей горобчик, погляньте, будь ласка, на оцю красу. Це все кольорове скло. Дуже і дуже гарні роботи. Так, поки я буду забирати е, моїх котиків. Я звертаю увагу, ось бачите, у мене, я, я говорила, що в мене буде виключно е, за кордону порцеляна. Однак, все ж таки мова буде вестися про одну українську статуетку, його ж ви бачите. Це знаменитий карась Київського експериментально-кераміко-художнього заводу, до неї, до нього ще йде одарка. Ось я вам в одній, в одному з відео показувала цю статуетку. Я її колись купила за п'ятсот гривень. Ось. Вона абсолютно ціленька, тому що в неї ось дуже-дуже таке уразливе місце. Це ось ці пальчики, тоненькі пальчики, вони зазвичай потерпають при недбалому зберіганні. Це із опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм», знаменитий карась. Так, ми бачимо перший сорт. І шість рублів коштувала ось така статуетка. Дивіться, що мені моя сестра передала в цій посилці. Ось цей карась приїхав до мене із Швейцарії. Погляньте. Сестра продавця запитувала, звідки, як опинилася в країні. Інформація нуль. Тому з урахуванням того, що такі статуетки йшли на експорт, а тут стоїть саме експортне клеймо, погляньте. Я вам покажу зараз. Ось Made in U S S R. Ось. Ось ця статуетка опинилась за кордоном. Але погляньте, як вони різняться. Різняться в розписі, притом суттєво. Але більше, що мене вразило, це те, що скільки країн вона проїхала, а пальчики то ціленькі. Абсолютно ціленька. Ось такі два карасі. Я дуже рада, що в мене з'явився ось цей карась, тому що жупан у нього, погляньте, як гарно розмальований. Ось по відношенню до попереднього.
Також і пояс також розмальований, дуже гарно. І сорочка, і рукава сорочки. Погляньте, бачите? Ось таку статуетку вона мені передала. Ціну не пам'ятаю, скільки вона заплатила за неї, а от на деяких інших предметах, які я вам буду показувати, ви побачите ціну. Так, передала вона мені ще в посилки ось такий гарний підсвічник. Погляньте, з ліпниною, ручна робота, багато позолоти. Дуже і дуже гарному стані. І хто б ви думали, це Херенд. Це дуже дорогий бренд угорської порцелянової промисловості. Бачите, Херенд, ручна робота. У мене є деякі вироби, якими я користуюся. З часом, можливо, вам зніму відео. Їх небагато, але все ж таки вони є. Ось такий красивий підсвічник. Далі ось така кавова пара. Це вже речі куплені на барахолці. Дуже тоненька порцеляна і за малюнка ви здогадалися, я впевнена, що це Японія, Made in Japan. Погляньте. Ось. Made in Japan. І коштувала ця пара. Тут інших відомостей немає. Яка, яка це мануфактура? Тільки ось така всього-навсього один франк. Дуже і дуже тоненька, дуже тоненька. Дивіться, дракони якісь. Якщо, можливо, хтось знає, з якогось це набору, можливо, підкажіть, мені буде цікаво дізнатися про це. Далі йдуть у мене ще чудові красуні, кавові пари. І досить такі гарні і старенькі. Я так думаю, що це антикварні речі. Якщо я помиляюся, я думаю, Марина з чарівної порцеляни мене, мені підкаже і доповнить. Погляньте на цю красу. Такий колір айворі. Бачите? Дуже-дуже такий всередині. Я люблю таке оздоблення. Всередині малюнок. Рельєф гарний. І ось така, зараз я вам покажу, ось таке клеймо. Це Томас.
Ось я в інтернеті подивилася, не знаю, правильно чи неправильно мені видана була інформація, що це ще довоєнне клеймо. Але погляньте, як гарно ці речі збереглися. Можливо, вони стояли в серванті і їми не користувались. Ось таке блюдечко чудове. Ви бачите, що тут навіть не тронута глазурь. Бачите, як гарно вона виблискує. І всього-навсього ось така краса на барахолці коштувала чотири євро. Ой, прошу пробачення, чотири франка швейцарських. Так, буду з задоволенням еспресо, хоча я можу собі дозволити такий напій рідко, однак буду вживати і насолоджуватись, і згадувати свою сестру за такі чудові подарунки. Ще один подарунок – це ось така красунечка кавова. Ось тут іде також, погляньте, повністю вся в позолоті, в криті такому бордо, кольору бордо. Скільки позолоти. І знову ж таки, скоріше всього, що цими чашечками не користувались. А це вже коштувала кавова пара п'ять франків за оцю красу. Значить, клеймо тут також Томас, Баварія, ось таке. Бачите, я не помиляюся, стверджуючи про те, що цими виробами користувалися. Вони абсолютно новенькі. Ось такі красуньки. Так. І завершувати буду я такою ж кавовою парою, однак в синьому кольорі. Але тут є нюанс, який ні-ні, вона абсолютно новенька. Бачите, оздоблення те ж саме, що й попереднє, тільки в синьому, насиченому, такому синьому криті з позолотою. Тут клеймо те ж саме, що я вам показувала, Томас Джемені. Ось, бачите, Баварія. А ось блюдечко тут уже іде Тішенройтер, бачите, ось таке клеймо. Але воно дуже і дуже добре підходить до цієї кавової пари. Також п'ять франків. Тому мені буде цікаво від вас дізнатися вашу думку та підказки почути стосовно цих предметів та клеймування. На сьогодні все. Чекаємо другу частину. Всім миру і добра!